Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас субота, 25 лютого, рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Дуже складний і важкий рік для кожного українця. Але нас не зламати, не дочекаєтесь. Так? Скажу так коротко, але, як на мене, зрозуміло. І це відео буде, <laughs> як завжди, про в'язання. Я хочу зняти таке відео, розмову про те, чому я колись обрала в'язання. Так, воно так буде і називатися, чому в'язання. Ось, я в цьому відео розповім такий невеличкий <laughs> спойлер, чому я обрала саме в'язання, про мої захоплення до того, як я почала в'язати, про мою улюблену пряжу, про мої улюблені шпиці. І ще, я думаю, що багато цікавого, скільки встигну. А вас я попрошу підписуватись на мій канал, ставити пальчик вгору, якщо вам це відео подобається. Буду дуже вдячна за коментар. Ось, і стараюся це казати спочатку, тому що <laughs> до кінця не всі додивляються, і, звісно, цих закликів мало хто чує. Але для мене дуже важливий кожен підписник, кожен перегляд. Тому я буду вдячна вам за коментарі, за перегляди і за підписочки, за лайки. Ось, а в кадрі я буду в'язати светр для Марійки, ніяк я його не завершу, але до кінця цього місяця я дала собі таку установочку, що мені обов'язково потрібно його завершити, тому що з 1 по 10 березня мене чекає відпустка, <laughs> 10 днів відпустки взяла своєї. Ось, тому я хочу там <laughs> нав'язатися за 10 днів <laughs> до наступної відпустки, так? Ось, сподіваюся, що всі будуть ходити в садочки, в школу, що мені це все вдасться. Ось, а я продовжу в'язати. У мене тут рукавчик, і його і продовжу, так?
Давайте ж почнемо. Я собі тут трішечки поміточки зробила, так, про що я хочу розповісти в цьому відео. Ось, щоб мені було легше і щоб я не плуталася, так, в тому, що я вже розповідала, що я хочу розповісти. Так, і перше це, ну, про відео, так, чому ж саме я обрала в'язання? Ну, тому що це таке хобі, таке захоплення, яке дає дуже непогану віддачу. В тому плані, що дуже багато речей, які ми в'яжемо, ми ж в'яжемо або для себе, або для діток, вони дійсно потрібні. Я вишивала бісером. Тут я вже перейшла до хобі, так? Ну, тому що думаю, що ці два питання, вони дуже пов'язані. Ось, і підсумком цих двох питань буде саме те, що я розповім, так, чому ж саме в'язання ми розберу, так би мовити, свої захоплення, так, і все ж таки до якого висновку ми дійдемо. Я вишивала бісером, я в'язала бісером, плела. То не в'язання було, то було плетіння різних браслетиків, ланцюжків, сумки я плела. Що я ще плела? Ніби все. Ось, це було моє захоплення дитинства. Я сама вчилась. У мене були різні книги, потім уже мені батьки купували. Тому що, ну, це було моє таке велике захоплення всього мого дитинства. Квіти я робила з бісера ще, корзинки з квітами. Ну, загалом це таке, що можна подарувати комусь, можна зробити, так? Але постійно ним займатися не будеш, ну, тому що картин багато, ну, куди їх вішати? Вони мають всі якось гармоніювати між собою. Ти не будеш вишивати те, що заманеться, ну, тому що ти не зможеш повішати картини в себе вдома, які заманеться. Хіба що на подарунок комусь, але ж, ну, подариш ти там, подаруєш ти одну, дві, три картини. Ну, це не так багато. Наприклад, шкарпеток можна тільки три пари подарити <laughs> в одні руки, так би мовити. Так? Це буде набагато корисніше, ніж картина. Ось. Тому бісером я перестала займатися, хоча в мене досі є бісер <laughs> в квартирі, звичайно ж, в мене є бісер, в мене є бусини різні, і в мене є Іноді бажання повишивати, тому можна щось дістати, я думаю, з моїх вишивок, які в мене є, і щось вишити, тому що є у мене ще що вишивати. Ось я саме зараз дивлюсь на одну картину. Ось, притягнула я все ж таки ту картину, на яку дивилась, ну, вона не влізе. Не влізе вона ось тут. Ось таку троянду я вишивала. Мені дуже, дуже вона подобається. Я нею ось насправді милуюсь цією трояндою. Вишивала її всю я, лише ось цей листок і ось цю частину квітки вишивала не я. Я вже просто думала, що я її не вишию, ось так як мені хотілося в'язати, а не вишивати. Тому, а якраз тоді вишиванням захопилася моя свекруха. Ось, і я віддала їй, щоб вона її дошила. Але майже я її всю вишила, лише частину вишила свекруха. Ну, тому що я боялася, що вона залишиться просто без рамочки, без того, взагалі недороблена, і мені було її шкода. Хоча зараз я розумію, що, в принципі, я б могла її довишивати, тому що, ну, іноді хочеться. Ось, тому ще вишивала я бісером. Також, коли родився Олександр, мені хотілося чимось себе зайняти. І я почала в'язати. Ну, в'язати я теж почала, але я почала варити мило. Зайнялася миловарінням. У мене було купа різних форм, купа різних ароматів, різних ефірних масел. Ой, в мене взагалі було всього купа. Я активно займалася продажем мила. Ну, на жаль, звісно, що в мене немає вже зараз нічого. Десь рік я займалася виключно миловарінням. Я дуже мало в'язала тоді. Ось, ну, тому що в'язати я тільки вчилася. І в мене є це в моїй історії в'язання. Якщо кому цікаво, то на каналі є таке відео. Правда, воно знято російською, і я колись хочу його перезняти. Ось. І я тоді займалася миловарінням. Дуже мені подобалось. Це приносило додатковий дохід, але все одно з часом це зійшло на нівець. І мені перекортіло цим займатися. Ось, да, я попродавала деякі гарні форми силіконові 3D, які в мене були, ну, тому що, ну, сенс мені з них. Щоб вони просто лежали, місце займали, можливо, вони комусь знадобляться. Ось, і ще я робила? Ще я робила букети з квітів, також декілька продавала, і також це було достатньо таке довготривале хобі, десь біля року я робила. Але ж також це, ну, або ти робиш це все на продажу, ну, тому що для близьких, для рідних буває, я і досі роблю і букети з квітів, і ось одиничку Марійці на рік робила, і дарували ми бабусі букет, корзину з квітами, так, з цукерочками. Ось, але ж, ну, це таке хобі. Це постійно потрібно шукати на це замовлення, щоб цим хобі займатися. Ось, також я займалася викладкою, алмазною викладкою, так, я навіть не знаю, як це називається правильно. Ось, ну, також, скажімо так, це те саме, що й бісер. Це ти зробив декілька картин, подарував комусь, і на цьому якби все, тому що, ну, багато їх не викладеш. Ось, ще в мене є картина по номерах, я ще дуже хочу помалювати. Але боюся, тому що з мене такий художник, <laughs> такий собі. Ось, тому картину по номерах поки я бережу до зручного, скажімо так, моменту, коли я зможу сісти, зосередитись і помалювати. Ось. Саме тому методом проб і помилок, <laughs> методом аналізу я вирішила, що найцікавіше, найправильніше можна обрати для себе в'язання. Тому що ти можеш ці речі, по-перше, носити, по-друге, подарувати, а по-третє, продати. Тобто всі ось ці ланки, вони можуть реалізуватись в одному хобі. Тому поступово-поступово в мене зникли всі інші хобі з моєї діяльності. Я почала займатися лише в'язанням, тому що, ну, Для мене це стало найцікавішим, найпотрібнішим захопленням. Ось. Саме тому я обрала в'язання. Зараз, коли в мене народилась донечка, ну, вона народилась не зараз, вона народилась 2 роки тому. Але з народженням донечки я зрозуміла, що я можу багато-багато всього зв'язати. Я навіть задумалася колись, що я просто не встигаю все зв'язати, що б я хотіла їй зв'язати. Ось такий сумбур в мене вийшов. Але це так, це дійсно так. Я так багато речей не встигла, поки вона виросла, їй зв'язати. І дуже мені прикро, <laughs> шкода за це. Ні, звісно, що я можу їх просто так зв'язати і продати, наприклад, або комусь подарувати. Але, ну, ось дійсно, я так трішечки дуже <laughs> люблю це хобі. Ось тут можна себе реалізувати як, ну, це така творчість, в якій можеш себе реалізувати і у в'язанні іграшок. Але це для мене, я не знаю, щось дуже таке неймовірне. І іграшки я в'язати не вмію. <laughs> На жаль. Ось, але в мене є в'язальна моя подружка. Ми з нею живемо в одному місці. Дуже рідко, на жаль, виходить їй написати за браком часу, але вона в'яже неймовірні іграшки. Це Мариночка, в неї канал називається «Добрі іграшки», вона веде канал на Ютубі. Я думаю, що багато її знають. Ось, але ось так в мене не вийде. А якщо в мене не виходить ось так, <laughs> то я не берусь за це, тому що я тоді не хочу таку іграшку. Мені простіше тоді замовити іграшку Мариночці. Ось. Ну, тому що я люблю, коли все гарно, охайно зроблено, а в мене охайно іграшка не вийде. Саме тому я продовжую в'язати спицями, дуже рідко, на жаль, в'яжу гачком. Ось, хоча іноді дуже-дуже хочеться. Ось почну в'язати сукеньку для Марійки і вдосталь нав'яжусь гачком. На перші два своїх таких міні-питання я відповіла. Ось, і наступні запитання, залишається їх ще три. Ось, ну, п'яте то не так запитання, як більше побажання глядачам у мене буде.
Ось моя улюблена пряжа. Моя улюблена пряжа це пряжа торгової марки. Можна так сказати, виробника. Ось, правильно буде сказати, виробника Alize. Ось, наприклад, це Lana Gold класична. Також Lana Gold Fine я люблю. Gazzal Baby Wool, але тоненьку. Alize Superwash Comfort Socks. Також я дуже люблю. Alize Merino Royal. Дуже мені подобається. І Gazzal Baby Cotton, YarnArt Flowers, Alize Bella, Alize Miss і все. <laughs> Це, знаєте, те, що змогла швидко згадати, це найулюбленіша пряжа, тому що вона, по-перше, не дуже колюча, якщо це стосується шерстяної, вовняної пряжі. Це Alize Lana Gold, вона напіввовняна, але вона не дуже колюча. Достатньо приємна в роботі, достатньо гарно виглядає, довго носиться. Ось саме тому я обираю цю пряжу. Що стосується, ще Alize Baby Wool мені також дуже подобається. Ось, що стосується Gazzal Baby Wool, то це звичайна тоненька пряжа. У мене тут є під боком XL. Ось вона мені не подобається. Ні як вона виглядає в полотні, ні як вона носиться, взагалі не подобається. А ось Gazzal Baby Wool, звичайно, вона склад один і той самий, виробник один і той самий, але пряжа мені подобається більше звичайна Gazzal Baby Wool. Не знаю, можливо, щось я неправильно роблю, неправильно <laughs> в'яжу чи ще щось, але саме Gazzal Baby Wool, звичайно, мені підходить більше. Ось. Тому ось такі види пряжі мені подобаються, і я думаю, що ще довго будуть подобатись, ще довго я буду вибирати саме цю пряжу. Так, це що стосується пряжі. Про шпиці. Я пробувала в'язати на двох видах шпиць. Це китайські, які продавалися у нас в магазинах колись давно. У нас були магазини Ларчик. Вони майже всі позакривалися по місту, тому я навіть не знаю, чи де ще є. Там були звичайні китайські шпиці, і, в принципі, особливого вибору, коли я починала в'язати, в мене не було. Про якісь величезні інтернет-магазини з шпицями, пряжами і так далі. Я ще тоді не знала, не дуже я в цьому розумілась як новачок, тому я в'язала китайськими. Ну, мені було дуже незручно, дуже-дуже незручно. Ось саме тому, коли я дізналась про KnitPro, перше, що я замовила, це KnitPro. І досі мені не хочеться ці шпиці ні на що змінювати. Тобто мені не хочеться ні Аді пробувати, ні Чіагу, чи як вони там називаються. Мене абсолютно повністю влаштовують ці шпиці. Що Зінк, у мене тут є двох видів, так, ще є шкарпеткові, що Нова Метал мене влаштовують по гладкості, по тому, як вони в'яжуть, по всьому. Ось, тому це мої найулюбленіші шпиці. Що стосується гачків, ну, раз ми вже заговорили про інструменти, то, в принципі, давайте ж і про гачки згадаємо, то мені абсолютно підходять китайські гачки. Я не знаю, чому мені не підходять китайські шпиці, але китайські самі звичайні гачки з резиновими ручками мене абсолютно влаштовують. Ну, мабуть, тому що я в'яжу гачками дуже мало. Ось. А от що стосується шпиць, то KnitPro – це знахідка для мене. Ось, мені не сподобались лише одні такі рябі, вони, як ж вони називалися, я вже й не пам'ятаю, KnitPro. Такі вони спиці лінійки з такими різними кольорами. Ось не пам'ятаю, як вони називалися. Smart Stick вони називались, здається. От вони мені чомусь не дуже сподобалися. Хоча в них і покриття таке, як в зінках, та? Але чомусь вони мені не зайшли. Ось. У мене була трійка, не те, що була, вона є, але вони мені не дуже сподобались. Ось. А ось Зінги і Nova Metal. Ще я хочу купити собі якісь кубики. Я ще багато <laughs> спиць хочу купити, вже хочу деякі спиці замінити. Наприклад, ось ці, вони в мене від початку. Ось, і вже трішечки такі Поцарапані, пошкальовані, подерті, <laughs> тому я хочу їх змінити. Ось, ну, скажімо так, не викинути всі, але купити ще одні 3,5 саме Зінк. Ось, можливо, не вкорочені, тому що вкорочені не завжди мені підходять для в'язання. Хоча ось в'яжу для Марійки зараз светрик, в'яжу рукав, то мені дуже-дуже зручно. І, до речі, ж я ними в'язала весь цей светрик, то, в принципі, можна і вкорочені, але для того, щоб були різні матеріали, так, для в'язання, інструменти, то можна і довгенькі купити. Ось такі спиці мені подобаються. Про гачки сказала, що мені не підходять, в принципі, китайські, і ніякі інші фірмові я не пробувала. Ну, мабуть, аби я багато в'язала гачками, я б все ж заради цікавості якоїсь, я все ж спробувала б. Якісь фірмові, ті ж самі Knit Pro, кажуть, непогані. Але так як в'яжу я мало, то китайські мені цілком підходять. Ось. І п'яте питання, як я вже сказала, це не стільки питання, стільки побажання глядачам. Воно так і називається в мене. Ось. Я хотіла б побажати всім, хто дивиться це відео, хто додивився до 23-ї хвилини, миру, здоров'я і любові. За рік цієї невиправданої ніким і нічим агресії проти людяності, ми, українці, мабуть, кожен українець зрозуміли і оцінили настільки важливий мир. Не просто мир ради миру, настільки важлива свобода. Коли в тебе хочуть забрати свободу, коли тебе хочуть знову зробити рабом чиєїсь імперії видуманої, надуманої, придуманої, ти розумієш, настільки ти прагнеш волі, свободи і миру для своєї країни. Саме для своєї країни і саме в своїй країні ти погодишся на мир. Ось, і лише на своїх умовах, тому що, ну, я не думаю, що хтось з українців готовий жити не в Україні. І тому я всім, в першу чергу нам, українцям, я бажаю миру, Щоб нарешті завершилася ця війна проти людяності, проти честі, проти свободи, проти демократії. І щоб всі наші захисники повернулися додому. Це найголовніше, що можна побажати, ну, на мою суб'єктивну думку. Більшої радості і щастя я не уявляю для сучасних українців. Ми всіх переможемо. Ми переможемо у цій війні. І найголовніше, що ми нарешті зрозуміли, що ми єдина країна, і ніхто не має права диктувати, ні один сусід, диктувати, як нам жити, і розповідати з-за свого паркана, як і що нам правильно робити. Ось таке, можливо, занадто емоційне, але від цієї душі побажання. На цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі. Всім гарного, тихого, спокійного вихідного дня і до нових зустрічей у нових відео.